Життя триває. Під звук сирен і вибухів, стогін української землі і плач матерів, які чекають синів з фронту, звучить в унісон зі стогоном породіллі, яка дає нове життя з дзвінким надихаючим плачем новонародженій дитині. Лелека знову завітав до подільських родин. Наша міська сім'я поповнилася дев'ятьма дітками. Народилося шестеро хлопчиків та троє маленьких красунь. Життя продовжується, і про це свідчать хороші новини про кількість новонароджених. З початку року у Подільську народилося п'ятдесят чотири малюка, серед них народилася одна двійня. Дитина – то найбільше світло в цій пітьмі подій. Дякуємо нашим лікарям, що допомагають з'явитися на світ новим українцям. Попри активні бойові дії, життя в країні триває. З початку війни в Подільську реєструються шлюби. Віримо, що щире кохання не заглушити вибухами, не спалити у пожежах, не зламати війною. Бажаємо усім малюкам у нашій країні якомога скоріше продовжити життя під мирним українським небом та забути жахи війни.